Добрий вечір. Працюю над виготовленням шнекового навантажувача. Є в мене шкребковий, але його недостатньо, тому що потрібно в перекидку мені зерно завантажувати на машину. Тобто з склада на причіп, а потім з причіпа на машину, тому що під'їхати великим, скажімо так, навантажувачем з великим ковшом нема можливості, а малим возити дуже довго. Працюю. Це такий початок. Придбав труби. Тут мені син нарізав такі. От вони. Ось такі шайби. Значить, вона розрізна. Трошки я, значить, прогавив момент один. Попередньо я думав, що для виготовлення витка достатньо буде діаметра всередині 45, це на 42 трубу, але виходить, якщо я його розгинаю, то крок шнека дуже малий, там щось порядка в районі 5 сантиметрів. Ну, цього зовсім мало. Тому я змушений, ну, то не так вже й змушений, не так воно страшно, значить, розточую до 50 ось цей внутрішній діаметр, і тоді виходить ось крок майже 9 сантиметрів. Ну, більше тягнути я не хочу, думаю, що це буде достатньо. Такі получаються витки. Приспособився я їх вигинати. Дуже просто і дуже смішно. Так, буде оператор, потім покажу. Бо зараз одною рукою точно нічого не вийде. Є така алюмінієва труба. Хочу я її використати як корпус для цього навантажувача шнекового. Тим більше його можна буде потім використати і як протруювач, і багато ще, думаю, знайдеться використань. Тепер деякі такі моменти виникають. 4 метри розрахунок такий в мене. Ну, може, там в процесі щось зміниться. Думаю, якщо робити шнек 4 метри, чи не буде він грати, чи не буде він шкребти по стінках труби. Чи робити його посередині який-небудь там підвісний.
Над цим питанням я ще подумаю. Ще навіть і не знаю, як його правильно зробити, той підвісний, тому що, ну, так, щоб і зерно не мало до чого товкти, треба, щоб воно проходило вільно. От. Ну, над цим подумаю. Ну, далі що? Далі проточувати і гнути потрібно. Ось така стопочка ще лежить, надіюсь, вистачить. Не вистачить, наріжемо ще. Ось така цікава штучка. Воно там тримається буквально на двох таких точечках. От, сверли отвори та й шайби готові. Оці витки, значить, 2 мм метал. Ну, думаю, що абсолютно достатньо буде. Більше це вже буде важкувато їх вигинати в домашніх умовах, а менше, ну, це зовсім бляшка. Ну так, я зупинився на двойці. Ось, значить, ця шайба мушу проточувати. Значить, зараз з 45 я буду робити 50. Тут у мене виходить. Так, а тепер йдемо в тиски. Все дуже просто. Ось така пластина, у ній прорізь. І починаємо. Трошечки треба наловчитись, але в принципі все досить просто. Так.
Ось тут виходить такий виток. Зараз ми його попробуємо встановити на місце сюди. Тут вже частина зроблена. Так, трошечки треба. Як на камеру, то воно все вийшло трошечки не так, як би хотілося. Так, ну, в принципі, от його місце. Ну, я думаю, не так багато тих 4 метри. Не так багато тут роботи. Отак, зловив гаву називається. Треба вирівняти, тому що цей виток має йти на мене. Ось так. Метал 2 мм, абсолютно неважко то все робиться. Так, тут я трошечки напартачив. Я думаю, що я його поправлю на місці, коли вже буду прихвачувати, то і там підправлю це все. Ось як він зразу хватається. От, все. Тут я трошечки його підверну. Оці я вже виставив. Вони абсолютно прийнятно там тримаються. Сьогодні я трошечки попрацював і ці витки, які були в мене наготовлені, я вже встановив на трубу. Поприхвачував. Ну, звісно, треба буде ще десь попідчищати, попідгинати. Може, десь навіть трошки більше проварити. Ось такий шнек получився. На вигляд досить, досить таки непогано. Питання все ж таки ще стоїть, як воно буде по продуктивності, тому що діаметр невеликий.
Ось я так передивлявся, хлопці, ті, хто що робить, то значить і покупні шнеки, там мова йде про діаметри там 160, десь більше навіть. Ось труба, яка буде використана для цього. Сьогодні в мене є такий результат. Шнеки закінчив. Не вистачало мені трошки ще колечок, значить, син дорізав. Сьогодні я їх зігнув і приварив. Так у мене зроблено. Значить, ця частина, де дві половинки шнека мають з'єднуватися. По своїх цих загашниках знайшов ось такі шліци. Папа, мама там відповідно. Ось ця частина буде одягатися, ну, відповідно, сюди одягнеться і буде вставлятися, розвернеться та частина шнека. Ось цей підвісний, він буде, значить, в трубі буде прорізаний отвір, такий, щоб ось так можна було вставити. Відповідно, кришка буде це все діло закривати. Він буде зйомний, тобто, якщо ці втулки свій ресурс відпрацюють, треба буде їх замінити, то досить легко їх буде звідти достати. Ось така частина. Ця, значить, і так, цей хвостовик я ще не варив. Ну, це справа 5 хвилин. Зараз в мене лишається зробити ще верхню, як би сказати, плиту, на якій буде кріпитися вже мотор, до якої вона буде закріплюватися до труби. І шків чи зірка, ну, ще остаточно я не вирішив, як має бути. Щось тут буде. Тому що декілька варіантів є, як можна це зробити. Подивлюся, що мені краще сюди підійде. Ось така алюмінієва труба. Це десь колись з поливних систем вони були. Але основне, чого хочу добитися, щоб вона була легка, щоб я міг в засік вставити її, легенько підв'язати і звідти вивантажувати зерно.
Варилося все з однієї сторони, так щоб не шкрабало зерно. На даний момент ось такі результати. Ще не придумав, як має бути привод. Є декілька варіантів. Хочеться так, щоб розвантажити верхній край шнека. Можливо, якось вийде тут його поставити. Так, маємо ось таку опору. Вона може рухатись на трубі при потребі. Там приводна частина, дві зірки і вал. Далі десь приблизно в цьому місці має бути зафіксований мотор і валом обертати вже малу зірку на ланцюговій передачі. Ось цікаве таке, як буває. Думав, чим би зробити ось це з'єднання від мотора до ведучого вала цього. І згадав, що в мене з Юмзо після ремонту залишився карданчик з рульового. Стан в нього такий собі тут люфтить трошки, одна сторона, друга краще. Але питання не в тому. Коли я його подивився, ось одна сторона чудово якраз сюди заходить, інша я збив з вала, одягається сюди. І відповідно, значить, зараз ці шліци я можу вставити сюди, а ось цей кругляк точу невеличку таку перехідну втулку і вставлю сюди. Ну і відповідно треба трошки його доточити, тому що не вистачає. От і буде готове таке еластичне з'єднання для мотора. Запуститься чи ні?
Давай, давай, давай. Ух ти! Нічого собі. 50 герц. А ну. Ух ти, та воно йде на всю трубу. Клас. Мотор 2,2 кВт через частотний перетворювач. Коротше, все працює. Тепер на черзі попробуємо на сої. Так, на пшениці ми вже перевірили, зараз пересунули в інший засік на сою. Так, попробуємо на менших. Ну, дай, Юр, я залізу. Подивися, сою не буде. А ну, менше дай, Юр. Опа. На 50 герцах задушив. Чому задушив? Тому, напевно, що тут десь. Може, вона не встигає вилітати. Я думаю, що треба вихід зробити більший. Так. Скидаємо.
Не вихід більше, менше давати.
І пробуємо включити.
Повністю забитий шнек, і він повністю тягне. Прийшла черга запускати в роботу наш шнек. Такий вигляд він має зараз. Моторчик 2,2 кВт, під'єднаний через частотник, карданний вал. Це з ЮМЗа після ремонту залишився, він не потрібен був мені в тракторі. Тут передача ланцюгова від якоїсь Альфи чи не знаю що, значить, щось з мопедів. Так, тут такі роги, то що валялося з якогось ліжка, не знаю, так, щоб можна було його притримати, пересунути. Зроблено. Тут почав робити ось такого раструба, якби, для того, щоб потім можна було вчепити поворотну направляйку таку собі. На зараз я її щось вирішив, поки що мені не на часі. Так, зразу планувалось, що ця штучка має не повертатися, а потім передумав. Ось таке. Тут можна регулювати висоту і шнек відносно опори самої можна його повертати в різні сторони, і він не буде, ну, нічого там не буде запирати, ломитись. Так, ну, відповідно, тут шарнір для того, щоб коли він буде в засікові, буде опускатися шнек донизу по мірі вивантаження зерна, щоб він міг тут зіграти. Так, ну, в принципі, все. Тричі під'єднали. Зараз буду пробувати. Так, ну все.
Так, закінчили навантажувати причіп. Орієнтовно, це як я з більшою горочкою насипав, то це було десь у районі 3,5 тонн. Ну тут трошки нехай менше. Хай навіть 3300, 3200. Часу в мене, не в мене, у нас на це пішло 40 хвилин. Ну, сказати, що наробилися, це буде брехня, тому що він дуже непогано закопується. Ясно, що підгортати треба, але невеликий діаметр, і його легенько штовхнути, і він залазить в зерно. Ну, в принципі, може бути, я думаю. Так, один навантажений, чекає. Зараз насипаємо другий. Це буде висипатися ось в той бункер і подаватися на фуру. Тому що малий шнек, по-перше, на фуру не достане, ну і з засіка мені все одно треба якось достати це все. Сьогодні відвантажую сою. Ось так, дуже вона висока, аж занадто ця машина, тому не можемо вирівняти бункера. Так, працюємо. Так працює. Так. А в другому місці працює друга команда. Оскільки заїхати неможливо, то там навантажується шнеком.